Всім привіт!
Привіт!
Наша чергова гра. Правила такі: ми маємо скласти пірамідку і вгадати з тої, яка схована. Хто вгадав всі чотири бляшанки, той отримає гроші.
Грошики у нас.
Хто перший?
Давайте. Діана буде?
Я?
Давайте.
Обертайтесь.
Окей.
Діан, давай.
А їх як, один на одну ставити?
Ну да, один на одне ставиш.
Де ти хоч би то? Побачимо.
Отак от.
Добре.
І отак.
Добре. Діана не вгадала.
Ні одної?
Ні одної. <laughs> Так, далі.
Я піду. Ти підеш сюди.
Софа, давай. Ставиш одну на одне. Так. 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 Ну, що я можу тобі сказати? Неправильно, трошки вгадала, але пірамідка не повністю Не повністю побудована.
Даже так.
Ну, я ж не можу тобі сказати. Все тоді. Слідуючий раз попробуєш. Ти майже вгадала. Так, тату. Так. Ну. Що там ще? Діана.
Я думаю, так.
Ні, тату, ти помилився. Так, Діана, пробуй.
Вже можна розвертати?
Ну да, вже все, твоя черга, йди пробуй.
А я не пам'ятаю, що я перше ставила.
Ну, я теж не знаю, що ти ставила перше.
Ну, хай отак от.
Ну, хай буде так.
Отак от.
Ну,
А, вони вже стояли зверху.
Ну, я не знаю.
Чи отак от? А, отак от, да, отак от.
Ти так вирішила? Ти помилилась.
Скоріше.
Ага.
Ну, я не можу тобі сказати. <laughs> Так, давай.
Софуня, йди.
Софа. Згадай, як ти перший раз ставила. Ну все, я не буду тебе збивати. Давай.
Як друзі.
Треба повністю вгадати. Так. Ні, Софуська, помилилась. Перший раз було краще.
Добре.
Тату. Ну. <laughs> Тато якусь прям стратегію тут розложує. Так. Тато молодець, бери Бери грошики.
Ух! Можна всі?
Ні, одненьку купюрку. Покажи, скільки ти заробив. Добре, все розбирай.
І ще раз можна?
Ні.
Як ні? А бонус?
Ні. Нема бонуса тут. Розбирай. Молодець, тато. Так, далі. Хто там, Діана?
Так, да?
Ну, не знаю, пробуй.
Та я теж не знаю. Я думаю, може, якось так.
Я побачила. Ну, пірамідка складена з помилкою. Так, все. Софа. Так. Ну. І так. Софуська помилка. Все. Ну як де? Ну, все помилка. Все, розбирай. Тобто в нас в цій грі переможе тільки тато.
А що, все вже?
Ну, а я ти ж знаєш, ти вже ж складував все.